От що вибрати, що вибрати? О, а ці які гарні. Сердечки. В магазині аш ем, щоб ви розуміли. Мені ці подобаються. Гарні. Цікаво, скільки коштує. Скільки? сім дев'яносто дев'ять. вісім євро, коротше. На наші гроші чотириста гривень. Під янтарь теж мені сподобалась ціна. І коралі. Коралі. Тут теж такі камінчики. Обожнюю камінчики. Скільки коштує? Це ж теж гарне. Подаруночок теж прикольно. А ці щось таке цікаве. Шанувальників золота, золото. Але це не золото. <laughs> Теж прикольні. Теж гарні. Коротше, тут я собі не вибрала нічого. Нічого. Хоча дуже багато, багато. О, оце мені подобається. Це таке на AliExpress, до речі, бачила такі. О, теж гарні. Ну, ці квіти, це щось. О, оці квіточки. Дивіться, як вони переливаються. Ашем. Теж гарні. Дівчата, це ж така нова мода. Знов квіти якісь. Сережки, квіти. Вони теж непогані. Непогані. А скільки коштують? Ціна, ціна, де? Де ціна? Так, ціну дивимося. Теж квіточки. Я вже так їх багато вже бачу, що я вже думаю собі їх придбати. Скільки коштують? вісім євро. чотириста гривень теж. Прям гарно. Але немає тут зеркала, щоб поміряти. Оці мені сподобались. п'ять євро. Ось ці сережки. Перша покупка є.